Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Завдання було противника вибити з цих вишок. В принципі, воно було виконано.
Тоді була перша висадка з подоланням Дніпра на човнах до противника безпосередньо. Знищили командний пункт ворога і взяли в полон.
Це було окуповане село, куди ми зайшли двома розвідгрупами. Відходити нам вдалося з важкими боями.
За три місяці з звичайної людини можна зробити хорошого бійця, аби в мене в неї була мотивація. Спецпризначенцями ж не народжуються, ними становляться.
Сталеві чоловіки у масках. Їхніх імен ми ніколи не дізнаємося, як і не побачимо їхніх облич. Вони працюють там, де надто небезпечно, там, де російські солдати та спецслужби. Діють не лише на окупованих територіях, а й на інших куточках світу. Вони – спецпідрозділ Тимура Головного управління розвідки.
Охарактеризував би нашу роботу народною приказкою або пан, або пропав. Тобто це означає, що завдання, які ми виконуємо, вони ризиковані, частіше за все дуже ризиковані, вони складні в виконанні, але якщо вони вже виконані успішно, то виконання цих завдань приносить велику користь в боротьбі з агресором. Перш за все, це люди сильні характером, це люди мотивовані, це люди з сильною волею, які розуміють, що завдання, які будуть перед ними поставлені, вони складні, вони ризиковані, але це люди, які готові йти і виконувати ці завдання.
Спецпідрозділ Тимура – це вісімнадцять окремих підрозділів із суперпрофесіоналами, які знищують російських окупантів, визволяють землі та знищують агресора.
Ми висадились на тому участку території, яка контролювалася противником, згодом на даному участку також вже проводилася операція з утримання плацдарму біля населеного пункту Кринки. Ну, це вже так зложилось історично, скажімо так. Но ми були перші, хто в районі Каховки, Нової Каховки, перейшов через Дніпро і висадився на той берег і повернувся.
В Химері хлопці виходять на фронт виконувати завдання не для того, щоб вбити свого супротивника. Кожен з них виходить за свого побратима, котрий стоїть від нього зліва чи справа. Ось це і головна особливість Химери, що люди різні, вони зібрались заради однієї ідеї, і вони зібралися не для того, щоб стояти заради себе, вони зібралися, щоб стояти заради своїх братів та своєї країни.
Підрозділ спеціального призначення – це вони визволили острів Зміїний, повернули Україні окуповані ще у дві тисячі чотирнадцятому році так звані вишки Бойка. Спецпризначенці провели успішні операції з деокупації Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. На їхньому рахунку рейди до Криму та Енергодару, бої за Бахмут та Авдіївку.
Для того, щоб втримати деякі ділянки або відбити їх, звільнити території, потрібні, скажімо так, додаткові сили. І от такими силами іноді і залучають нас для того, щоб відбити певну ділянку штурмовими групами, невеликими штурмовими групами, як правило, якими ми працюємо. Або, наприклад, втримати дорогу життя, як ми назвали, в Авдіївці для відходу основних сил оборони сто десятої бригади третьої штурмової, коли це відбувалася е, операція по обороні Авдіївки. Е, важкі бої в окопах Хромового, які також е, тримали дорогу на Бахмут, де тримали оборону основні сили. Зачистка і звільнення Вовчанського заводу, де е, дійсно були дуже тісні контакти, бої всередині складного інфраструктурного об'єкту, де є купа підвалів, більше тридцяти будівель, і ця зачистка тривала майже два тижні.
Ну, перша небезпека – це вода. Вода, тому що коли ти працюєш на суші і е, твій противник тебе перевищує, або він е, більш укомплектований, ніж ти, ти можеш відступити, перегрупуватись та е, заново на них піти. Е, коли ти на воді, в тебе виходу іншого немає, як е, йти на свого противника. Тому що відступати нікуди, по суті. Це перше, і це най, найтяжче, на мою думку. Те, що потрібно вибрати тоді, коли хвиля буде дозволяти твоїм екіпажам рухатись по морю. Це друге, те, що є складнощами в цій операції. Третє – це авіація. Авіація противника – це сушки, це Ка п'ятдесят два, міги та, та інше, все, що може злетіти і нанести удар по твоїм побратимам. Ось ці речі, вони дуже найважчі, тому що коли а, ти вже а, спускаєшся на сушу чи на ті ж самі вишки, тут же починається та, та війна, в котрій ти вже, в принципі, приймав участь. А доки ти знаходишся на воді, то це саме найтяжче, що може бути в цій операції.
Я таких операцій не, не, не можу пригадати, коли на скутерах по двоє людей на одному скутері, це велика кількість цих скутерів, таку дистанцію більше трьохсот кілометрів подолали, висадилися, і, безумовно, ворог не готовий до цього. Це був новий виклик. Ми таким чином Напружуємо, скажімо так, ситуацію для окупантів в Криму. Вони вимушені реагувати, посилювати і збільшувати чисельність свого особового складу для охорони берега, витрачати ресурси для того, щоб там, скажімо так, його тримати цю нову лінію оборони. Завда- завдали удару по ним і е, наші групи, і е, суміжні групи іншими засобами, як то ракетами. Е, безумовно, тут має момент морально-психологічний для ворога, тому що уже ті росіяни, які могли собі там планувати відпочинок в Криму, вони, мабуть, задумаються, чи потрібно це робити. А ті е, українці, які залишаються на території окупованого Криму, які чекають і підтримують Україну, і підтримують нас і допомагають підпільно, звісно, ми таким чином підтримуємо і даємо їм надію, що ми будемо, і ми вже є на території Криму. Ми встановили туди прапор, що ми туди рано чи пізно, але повернемося. І з кожним разом, скажімо, ми ну, натикаємося на більш серйозний опір. Були перестрілки, були засічки, скажімо так, берегової охорони, були і безпосередньо у воді, були бої прямо з повітряними силами Російської Федерації, я маю на увазі літаки, які вилітають на перехоплення, і вдавалося навіть з Пе Зе Ер Ка ці літаки збивати. Ну, про безпілотники я вже не кажу, тут вони постійно супроводжують в таких ситуаціях, і ну, іноді доводиться маневрувати, відходити, відкладати операцію, переплановувати. Ну, це невід'ємна частина таких дій.
Море – це стихія, на яку людина не має впливу. Тобто все, що ми можемо, це пристосовуватись до цієї стихії. Звичайно, це погода, вітер, хвиля, температура. Для того, щоб виконувати подібні завдання, звичайно, потрібні якісні човни, перш за все, і якісна підготовка людей, як і тих, хто цими човнами керує, тобто шкіперів і штурманів, так і безпосередньо потрібно тренувати, тренувати особовий склад, який буде виконувати дані завдання. І ну, буквально, по факту, вам немає куди діватися з цього човна. Це є ви, є човен, є ваші побратими, ви разом рухаєтесь виконувати бойове завдання.
Зухвалі та героїчні операції розвідників на морі назавжди увійшли в історію України. Це завдання, які виконати, здається, просто нереально, але вони змогли. Те, що вони повернули у Чорному морі, Україна чекала від дві тисячі чотирнадцятого року, коли ворог захопив бурові платформи, так звані вишки Бойка. Битва за них тривала не один день.
Я пам'ятаю цей момент, це хлопці підійшли до вишки, вони її, в принципі, розібрали. Це вперше були використані еф пі ві-дрони, еф пі ві-дрони з води, те, чого не було раніше.
Супротивника було знищено на цій вишці, вона горіла. За, за час, коли виконувалося це завдання, сушка неодноразово виходила та скидувала касетні боєприпаси на екіпажі, котрі знаходились там. Потім, коли операцію вже було виконано, там, якщо я не помиляюсь, декілька раз її пробували взяти в приціл, але не вдалося. А вже на відході, після закінчення операції, сушка спустилась десь близько на сімсот метрів, випустила касетні боєприпаси та пішла угору. Але за цей час хлопці її встигли спіймати в приціл, випустити ракету, і вже на висоті десь півтори тисячі метрів було попадання. Всі його побачили, і потім було вже піке сушки у море. Потім вже росіяни випустили вертушки в море для того, щоб евакуювати екіпаж, котрий знаходився на сушці. Але, наскільки я знаю, їх не знайшли навіть через добу. В принципі, ось так вона була збита. Потім вже росіяни розказали, що вони знищили п'ятнадцять там катерів, тринадцять, хтось сказав десять, дванадцять. Але жоден бієць гур мо не постраждав у цій операції. Це єдине, що постраждало, це один борт, це його трохи пробило після касетного боєприпасу. Але і він дійшов додому, і все було добре.
Кілька висадок підрозділ Тимура зробив і в Енергодарі. Одне із завдань було зайти на ЗАЕС і утримувати її. На жаль, виконати його не вдалося, але вони зупинили сили ворога, які мали наступати на Запоріжжя. Окупанти змушені були розтягнутися береговою зоною.
Я тоді тільки прийшов, тільки починав свій шлях тут, потрапив в хорошу компанію, от, і якраз відбувалось планування і підготовка до операції по висадці на Енергодар. Тобто до цього вже проводились висадки, вони були успішними, були досягнуті ці цілі, які ставились, і от планувалась чергова висадка. На жаль, ця висадка не була настільки успішною, як планувалось. Тобто завдання було частково виконано, але, на жаль, були і втрати серед нашого особового складу тоді. Після цього також ще відбувались висадки. Ну, конкретики я вам не можу сказати, але це були диверсійні дії в тилу противника. Тобто подолати надводним шляхом річку, звичайно, на човні, висадитись, проникнути в тил, відпрацювати і повернутися. Тобто це було ці захоплення полонених цінних і знищення одного з об'єктів.
Взагалі, коли ми працюємо на різних напрямках, приїжджаємо, знайомимося з суміжними підрозділами, з підрозділами Сил оборони. Звичайно, всім цікаво було і є, хто ми такі, з якого ми, з якої ми структури, і які перед нами поставлені завдання. І, звичайно, так як ми зачасту не можемо розкривати в повній мірі наші задуми, операції, які ми плануємо, і взагалі з якою метою ми прибули на дану ділянку фронту, так жартома ми часто говорили, та ніхто, представники цих бригад на даній ділянці частіше за все один одного знають, вони розуміли, що ми якби не є представниками їх підрозділу, і підходили, цікавились, хлопці, ви хто, ви звідки, що ви тут робите.
п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого росіяни окупували частину міста Вовчанськ, що на Харківщині. Підрозділи гур МО поїхали підсилити інші підрозділи.
Чому для них це місто було принципово? Тому що це плацдарм для наступу на Харків. Там була річка, і їм а, дуже треба було зайти за неї, щоб не було такого, як вони зараз знаходяться у Херсоні чи інших містах на лінії фронту, де а, вони знаходяться з одного боку річки, ми з іншого. Тому вони хотіли а, скоріш а, прорватися за річку, котра знаходиться в місті Вовчанськ. І вони зробили п'ять-шість локацій, з котрих наступали. Наступали вони технікою, техніка йшла, її підбивали, вона продовжувала йти, її підривали, заходила інша техніка, в той час техніка заходила з піхотою. Вони туди кинули дуже, дуже сильні резерви і дуже велику кількість особового складу. Ось це і було саме важче, тому що вони йшли вперед, вони ну, їх вбили, вони в той же час налажували собі логістику і пробували просуватись далі. Їх просто, ну, їх була купа. Там були підрозділи «Шторм», мотострілецькі підрозділи, підрозділи ГРУ, і котрі атакували наше село постійно. Їм це село було принципово взяти, тому що воно знаходилось на висоті. І якщо вони в нього попадали, то вони отримували для себе більш надійні укриття та змогу, щоб наносити прямі, прямі удари по нашим позиціям. Тому і було, було завдання не втратити це село будь-якою ціною, тримати його і не підпускати ворога к нам в тил.
Його утримували найбільш мотивовані та підготовлені підрозділи Росармії. Щоб ворог не облаштував там свою фортецю, у гур мо вирішили захопити завод та відбити звідти ворога. Операція готувалася два тижні.
Потім уже будівля за будівлею, це був важкий бій за кожну будівлю. Величезна кількість артилерії, яку ворог туди направляв, тому що ми були обмежені в ресурсі, це дуже тісний контакт, і коли ти в контакті з ворогом в двадцять, там, п'ятдесят метрів, ти ж не можеш викликати артилерію, тому що ти фактично викличеш її на, на себе. Вона буде бити як, як своїх, так і, і ворожих, ворожі сили. Але ворога це не зупиняло, і вони фактично постійно лупили як по своїм, так і по нам. І в таких умовах десь близько дванадцяти днів тривала ця операція, в результаті якої кілька десятків були взяті в полон росіян. Вони знаходилися там в жалюгідному стані, вони фактично їли там тварин і розказували про це під час інтерв'ю вже. Це є в інтернеті. Ну, вони доходили навіть до того, що вони вже думали їсти один одного. Але цей завод мав велике значення, що він за рікою Вовча, і не дали ми можливість ворогу вигнати наші сили, закріпитися в північній частині міста, і це дає нам перспективи для подальшого просування в разі таких можливостей і достатніх сил.
Бої на територію заводу тривали тиждень. Бійці ГУР зачистили понад тридцять будівель заводу, ліквідували десятки окупантів та поповнили обмінний фонд полонених.
Спецпідрозділом гур мо було повернуто контроль над заводом у Вовчанську. Противник був знищено. Завод передаємо під контроль Зе Се У. Слава Україні!
Безстрашні героїчні надлюдські операції спецпідрозділу Тимура вражають. І не лише українців, ворога теж. Кожен може стати одним із них. Нині у підрозділі працює рекрутинг. Потрапити нелегко, але це варте цього.
Один із елементів навіть підготовки базової у нас – це стресостійкість і вміння адаптуватись до обстановки, яка стрімко змінюється, і приймати правильні рішення для того, щоб завдання було виконане, а розвідники поверталися живими і здоровими. Ми всіх своїх розвідників готуємо під різні типи завдань, але вже в залежності від завдання, яке ми будемо виконувати, коли ми отримуємо заказ, ми наказ, ми вже відповідно готуємося. Тобто, якщо це ворожий тил, це зазвичай вже можливо бути навіть без використання засобів індивідуального захисту, таких як там бронежилети, каски і тому подібне. Тобто, це так, якщо дуже поверхнево і в загальному сказати, тому що Дуже різні бувають завдання в тилу, як далеко в тилу вони будуть, на якому участку фронту вони будуть відбуватися, або взагалі не на участку фронту, наприклад. Тобто як буде відбуватись перетин лінії боєзіткнення з противником. Тим більше зараз конкретно робота в тилу з перетином лінії боєзіткнення, активної лінії, так, активного фронту, це ну, майже нереально, тому що велика кількість дронів використовується як в денний час, так і в нічний тепловізорних дронів. Так, і перетнути лінію боєзіткнення – це дуже важко. Скажу за себе особисто, за моїх хлопців, що ми розуміємо, що ми просто не маємо права опускати руки. От, тому що на нас дивиться вся країна, і, по суті, за військовими на даний момент майбутнє нашої країни. Ми просто не маємо права відступити назад, коли ми виженемо агресора з нашої території. І мало того, що ми просто виженемо чи знищимо, ми забезпечимо майбутнім поколінням впевненість в тому, що агресор, саме Російська Федерація, не буде в майбутньому намагатись повторити і знову ж таки вторгнутися на нашу територію. Ми повинні згуртуватись, і як би нам тяжко всім не було, ми повинні бути одним цілим, монолітом. Тобто ми всі повинні розуміти, що на даний момент нашій нації, нашому народу, нашій країні загрожує знищення. І ми всі повинні дивитись в одному напрямку, так? По одному вектору рухатись, тобто вектор до перемоги, вектор на те, щоб зміцнити сили оборони і вистояти.
Нам бракує того, що було на початку повномасштабного, повномасштабного вторгнення. Це не просто країни, це нації. Тому що от з, з початку повномасштабного вторгнення там до закінчення Харківської та Херсонської кампанії це була дійсно нація. Нація, я дев'яносто другого року народження, я не бачив ніколи такої нації у нас. І ось тоді вона з'явилася. Але зараз, зараз це кудись це все зникло. Багато хто не вірив в те, що взагалі Україна може бути однією нацією. Але ось на початку повномасштабного вторгнення це сталося. Да, це не було довгий час, але, але це було. Тому, тому я вважаю, що все можна повернути. Аби люди розуміли друг друга. Люба заморозка цього конфлікту, моя думка, це, це буде друга війна. Лиш питання часу буде. А ідеальна для мене перемога – це коли Російська Федерація буде розбита на декілька десятків країн, як то і має на самому, на самому ділі бути.
Якою вона буде, ця перемога, я не можу сказати, тому що наразі, наразі дуже, дуже тяжко на всіх наших напрямках, але тримаємось, контрнаступаємо. Тому якщо б от моє бажання, моє бажання не, не просто кордони дев'яносто першого року, а розбита Російська Федерація. Тому що коли вона буде розбита, ні мої онуки, ні мої діти, ні діти таких самих українців, як я, вони не будуть перейматись, і ми не будемо перейматися за них, що хтось ось таких ось, як руські, вони повернуться до нас на територію. Тому що це буде неможливо. Ось це моя ідеальна перемога. А як воно буде, я не знаю.
Якість найголовніша, яка забезпечить нам перемогу, це терпіння, витривалість. Тому що ми маємо справу з ворогом, який має велику кількість ресурсів і може дуже довго вести проти нас війну. У нас нічого не залишається, окрім того, як вести цю боротьбу за свою свободу, тому що всі розмови про е, припинення вогню, примирення з ворогом, який хоче нас всіх знищити, у них одна мета – знищити нас. На жаль, це неможливо. Це неможливо примирити того, хто хоче тебе вбити. Його можна тільки зупинити і примусити е, цього не робити силою.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.